Давайте вітати в нашому етері професора політології Києво-Могилянської академії, наукового директора фонду «Демократичні ініціативи», а також поборником демократичного устрою, який сприяє розвитку нового покоління демократичних лідерів, політиків і громадських активістів Олексія Гараня. Пане Олексію, вітання вам. Саме ось таким трактуванням ви отримали е, величезну честь. Йдеться про державну нагороду Великої Британії, медаль Британської імперії від імені його величності короля Чарльза Третього. І ми вас, звісно, гратулюємо, вітаємо з цим.
Дякую дуже. Знаєте, тепер правильно звертатися до мене Олексій Гарань B E M, тобто British Empire Medal, да.
О, B E M.
От, правда, українською це буде трошки смішно звучати, що Олексій Гарань БЕМ. От, ну, ну це я жартую, звичайно. Я лишаюся той, я лишаюся той самий Олексій Гарань.
Ну, але, але це не, але це не Б Л М. Це, це, а, водночас це не Б Л М, не Black Lives Matter.
Да.
Пане, е, хоча я знаю, що ви є таким пропонентом Black Lives Matter, як е, та людина, яка дуже-дуже опікується е, африканськими країнами, подорожує там і просуває саме українські наративи на цьому континенті. Щойно про це і говорили з Олегом Саакяном в студії про те, як така російська Африка, російська африканська доктрина, ну не все там йде гаразд для росіян. Пане Олексію, до, до речі, а чи ви можете показати цю медальку? Чи, чи є у нас під рукою у вас?
А, ну є ця, є ця медалька.
Ага, а ось.
Не знаю, ось вона.
Так, так, так. Клас.
Ось ця медалька. Не знаю, наскільки видно. Ось написано, підтвердження у мене є, що це, значить, His Majesty the King. От, але я вам скажу, Пітере, я знаю, що ви любите такі гуморні речі. Насправді ми поспівали там разом з паном послом, співали God Save the King. От, е, ну, шкода, що я вам не переслав, так, я думаю, ми послухали б, значить, як ми співаємо. Він, до речі, дуже добре співає і е, в церковному хорі навіть співає, що, е, щонеділі в правильній церкві. В правильній церкві. Ну, а якщо говорити, вибачте, якщо, може, е, якщо говорити про цю нагороду, то е, очевидно, що е, це не тільки мені, а це, зокрема, Фонду демократичні ініціативи. Тому що ми два роки вели спільний проєкт е, аналітичний, і в тому числі під час війни. І тому це заслуга моїх, моїх колег і заслуга відомого аналітика, виконавчого директора фонду Петра Бурковського, який зараз в армії. От, так що він не був на цій церемонії. Ну, це така спільна, спільна заслуга. Демініціативи на всіх фронтах.
Дуже приємна подія, і е, Коли вже згадали ми про українські-британські відносини, про партнерство, звісно, тут ми не можемо не почати з теми призначення Валерія Залужного повноважним послом, саме надзвичайно повноважним послом в Сполученому Королівстві та Північній Ірландії. Як ви сприйняли цю, це рішення? Костянтин Єлісеєв, відомий український дипломат, поставив такі два важливих запитання щодо цієї справи. Чи зважила Банкова всі можливі дипломатичні е, варіанти для обрання максимально ефективного варіанта для інтересів України, України саме в цій країні? І чи політична конкуренція виявилася вагомішою причиною для згаданого дипломатичного призначення? Я хотів би переадресувати вам ці запитання.
Да, ну пан Єлісєєв, мабуть, вже дав відповідь на ці питання, так?
Ні, він їх, він їх залишив риторичними і відкритими, до речі.
Чи у вас в ефірі, чи в своїй колонці? Риторично.
Так.
Е, ну, я теж коментував там в перший день в такому ключі, але ви знаєте, на що б я звернув... Насправді ми не знаємо відповіді на ці питання повністю, та? Тому що ми не знаємо толком позицію самого Залужного, і він, він сприйняв це, да? Тобто, чи його уговорили, чи він дійсно хотів. Якось це так співпало, що і він, і колишній начальник Генштабу Шаптала, вони виявилися нездатними до військової служби, що вони пройшли комісію. Ну, таке співпадіння, да? От, що обидва вони е- погіршилося здоров'я. Ну, може бути, може бути. Знаєте, що я, я б сказав? Я б тут хотів послатися на людину, яка дуже авторитетна для мене, це Валерій Чалий, який часто у вас буває, колишній посол в С Ш А, колишній заступник міністра закордонних справ. І він звернув увагу на те, що от саме це оголошення, воно якби виглядає, яке зробило Ем Зе Ес і президент Зеленський, воно виглядало якось дивним з точки зору дипломатичних процедур. Тому що ми всі знаємо, що є процедура так званого агремана, до речі, французьке слово, так, про французьку ви говорили мову перед тим. І вона означає, що якщо країна хоче надіслати нового посла, вона запитує України перебування по дипломатичних каналах згоду цієї країни. Якщо країна підтверджує, то тоді це уже це означає, що ця процедура агремана здійснена, і тоді вже оголошується про призначення посла. А тут чомусь було оголошено саме про е- ну, якби наперед, що ми тільки подали запит британцям. Ну, я думаю, що британці погодяться. Так, але чому відхід від традиційної дипломатичної практики? От, на думку Валерія Чалого, це, ну, не дуже добре з точки зору і професійності, і якими політичними принципами е, керується наше керівництво, коли приймає такі рішення. Тому що якщо ми хотіли, скажімо, е, якщо навіть, да, Офіс президента хотів послати е, меседж про те, що е, саме Залужний туди поїде, ну це ж можна було зробити інакше, правда? Тобто це можна було е, сказати, що є витік інформації, що наше джерело повідомляє. Зрештою, сам би Залужний міг би сказати, що я прагну дипломатичної роботи і взяв би на себе відповідальний напрямок у важливій країні. От. Можна було так зробити. Чомусь вирішило це от оголосити наперед. І після того почалося багато пояснень, тому що пішли ці питання, а як це так? Потім з'ясувалося, що він уже не, не на військовій службі, тому що, тому що не пройшов В Л К і так далі, і так далі. Тобто цього, здається, можна було уникнути. А стосовно того, чи був тут політичний мотив у о, Зеленського, ну, я припускаю, що був. Я припускаю, що був. З іншого боку, теж можливо, що коли шукали е, шляхи застосування досвіду Залужного, ну, можливо, він сам і, е, і разом з президентом вирішили, що це буде е, найкраще.
Так.
Яким він буде дипломатом, ми насправді не знаємо. Сподіваємося, що буде добрим дипломатом, що це піде в плюс країні.
Так. Пане Олексію, дякуємо дуже за а, ваше пояснення, ваші позиції, ваш аналіз. Друзі, професор Олексій Гарань, B E M. Ще раз гратулюємо пана Гараня з відзнакою його величності короля Британії Чарльза Третього.